Друзі, зовсім не за горами свято Дня вишиванки, тому потрібно трішечки підготуватися, зрозуміти, яку вишиванку потрібно купити або, можливо, і вишити. Тому у нашій студії сьогодні майстриня, вишивальниця Анастасія Фоміна, і вона трішки більше нам розкаже про ось цю таку велику українську вишиванку, про те, саме чим багата вона і які у неї є родзинки. Пані Анастасія, доброго дня вам!
Добрий день.
Ну і перше питання закралося у нас, скільки у вас є вишиванок? Адже ви сьогодні одягнута у одній і декілька на столі вишиванок є. Скільки взагалі у вашій шафі цих прекрасних сорочок?
Ну, більше десяти точно є. Вишиваю поки що для своєї родини, хоча є багато пропозицій вишити на замовлення. Поки що не маю так багато часу, але все ж таки хотілося б мати більше. Сподіваюся, що це мені вдасться, що сорочок вишитих буде ще більше.
Анастасія, ми, ми знаємо вас, ну і Вінниччина вся знає вас завдяки тому, що ви почали відтворювати ось ці давні гарні вишиванки саме Тропініна, відомого художника. Скажіть, будь ласка, чи продовжуєте ви цю творчість, чи ви ще плануєте щось відтворити? І я бачу, що одна із сорочок сьогодні на столі, так?
Так, сьогодні жіноча сорочка з саме такої популярної картини Тропініна «Дівчина з Поділля». Також я створила три сорочки в цьому проєкті. Це жіноча сорочка і дві чоловічих, тобто це з картини «Українець» і хлопчик з сопілкою.
Угу.
Наразі поки що все, але є ну, безліч сорочок, які б я хотіла вишити, відтворити. І взагалі я займаюся тільки сорочками Східного Поділля, бо це моя любов, ми живемо на, схі... на Східному Поділлі, я вважаю ці сорочки самими прекрасними, і тому я відтворюю саме їх.
Чим відрізняється саме сорочка Східного Поділля, так, від інших різноманітних? Адже у нас їх насправді є дуже багато.
Так, дуже багато, і я хочу е, в першу чергу зауважити про те, що те, що ми зараз трошки можемо втратити, це те, що, на мою думку, сорочка цінна тим, що вона має, е, в ній має бути регіональна особливість, і коли ми бачимо будь-яку сорочку, ми можемо зрозуміти, з якого вона регіону. Але незважаючи на те, що я, от, наприклад, вишиваю саме сорочки Східного Поділля, вони теж дуже різні. От, наприклад, ви можете побачити сорочку, яка на мені, це Тиманівка, Вінницька область. Ви можете побачити сорочку Могилів-Подільський район, ви можете побачити сорочку села Клембівка Вінницької області. І мало того, що вони всі відрізняються не тільки вишивкою, але й кроєм. Тобто кожна з них, де б ви не були, я казала, там, куди б ви не приїхали, але якщо на вас буде справжня сорочка, тільки поглянувши на вас, людина може зрозуміти, з якої ви місцевості. Тобто оце передача інформації через, через одяг, то є нашим таким унікальним е, явищем, яке ми обов'язково маємо зберігати, коли ми відтворюємо сорочку. Я скажу більше, коли людина хоче вишити, вона спочатку не знає, що ж вона саме хоче.
Вона починає досліджувати, вона починає спілкуватися з людьми, читати літературу і проводити своє таке історичне дослідження. Я вам хочу сказати, що ми багато чого не знаємо, і коли люди починають це вивчати, вони, ну, взагалі, їм стає зрозуміло, яке ж унікальне, яке унікальне взагалі явище українців, яка в нас крута історія, які в нас е, такі родові, знаєте, е, те, що нам передається з покоління в покоління, те ми маємо зберігати, маємо вивчати, маємо відтворювати. Я е, дуже хотіла б, щоб це було взагалі на державному рівні, для того, щоб змалечку вчили саме от нашим народним ремеслам.
Пані Анастасія, ну і скажіть тепер найголовніше, і це те, що мене турбує з початку розмови з вами. Скільки це ж надзвичайно клопітка робота, і скільки це займає часу, і яких зусиль, ось, до прикладу, візьмемо Могилів-Подільський орнамент?
Ну, цю сорочку я шила дуже довго, але я не приділяла їй багато часу. Взагалі сорочка може шитись, ну, як маленька, тоненька від місяця і до року. Тобто дуже, да, <laughs> дивлячись, ну, дивлячись, скільки часу на це витрачається, але, звісно, ручна вишивка.
Нічого собі.
От, наприклад, якщо ми говоримо про ці сорочки, ми можемо зауважити, що в них є спільного. Тим, що вони вишиті нашою такою унікальною технікою, яка називається замкова низь. Вона притаманна саме сорочкам Поділля. І е, чим вона цікава? Тим, що вона вишивається з вивороту. Це дуже так спочатку людей так, боже, як це, ну дуже цікаво, незвично. Але це не складна техніка з одного боку, але з другого боку, якщо ми зробимо помилку хоча б в одну ниточку, в нас вже не буде складатись орнамент так, як він має бути. Тому при е, вишитті треба бути дуже уважним, зосередженим. І так, е, це, на жаль, довготривалий процес, але ви ж розумієте, що цим вона і цінна. З іншого боку, вона і не може коштувати дешево, тому що так, по вісім годин впродовж трьох тижнів, впродовж п'яти, а деякі сорочки і декілька місяців можуть зайняти, дивлячись, яка
Ну, це надзвичайна праця, звісно, колосальна.
На складність, так.
орнаментика і складність, і так, і тканина, ну, тобто, да. Але, але ви будете тоді мати таку унікальну річ, яку ви, ви також зможете передавати у спадок, і у вас буде справжня вишита сорочка.
І ні в кого такої не буде, що, що особливо.
Так, сто відсотків.
От, наприклад, так, подивіться, якщо ми подивимось на сорочку села Климбівка Ямпільського району, ми можемо зауважити про те, що вона в неї ще й крій відрізняється, тобто вона е, інакша.
Угу.
Оцей центральний елемент називається квітка, а взагалі така сорочка, крій називається на гесті, тобто оця е, вишита частинка – це гестка. І я хочу сказати, що ця сорочка, вона внесена до національного переліку е, національної спадщини України. Тобто вона вже, ну, як наше таке, знаєте, надбання на те, що ми маємо берегти, відтворювати. І дуже такі сорочки подобаються. І, в принципі, ну, вона і легка, і складна водночас. Тобто, якщо є бажання в людини відтворити таку сорочку, вона може це зробити. І я е,
З легкістю. <laughs> Не зовсім, з великим терпінням.
<laughs> З великим, якщо є бажання, можна все, тому я, я вам хочу сказати, що нещодавно я закінчила проводити курс з вишивки. Ми проводили з дівчатами, збирались в Центрі культури «Щедрик», де я працюю. Ми збирались і впродовж чотирьох місяців проводились заняття один раз на тиждень, де дівчата змогли створити свої вишиті сорочки. Саме ми вивчали цю техніку низь. Хто хотів, він зміг зробити. Да, це треба було там чотири місяці дівчата вишивали, але в них є свої унікальні сорочки саме старовинними орнаментами, ті, які були притаманні нашому східному Поділлю.
То підкажіть, чи наш, у наших вінничан є час, тобто більше ніж дві неділі, так? Чи можуть вони щось вишити, і якщо вони хочуть, то на що варто звертати увагу, аби саме зберегти, як ви казали, да, от, притаманність саме Вінницькому регіону?
По-перше, вони можуть навчитись е, опанувати цю саме техніку, е, замкову низю.
Угу.
Е, Для її навч... буквально декілька годин, і ви маєте зрозуміти сам принцип, як воно вишивається. Це не складно, і складно, <laughs> і не складно, але е, опанувати можна. І вже потім, ну я не знаю, чи за, за два тижні, ну мабуть, якщо не спати вночі, то можна <laughs> вишити сорочку. Е, але якщо ви не встигаєте в цьому році, ну є багато-багато місяців, <laughs> да, і ви тоді можете створити і пару, наприклад, вишити, як раніше дівчата вишивали своїм майбутнім чоловікам, коханим, і взагалі в кожної дівчини мало бути придане те, яке вона вишивала, і рушники, і сорочки.
Є запас ще у рік, так?
Тобто...
До уваги нашим вінничанкам, <laughs> якщо маєте коханого, ось вишивайте йому сорочку нашу вінницьку. Пані Анастасію, скажіть, будь ласка, чи є різниця в орнаменті, в самій вишивці між чоловічою і жіночою сорочкою?
Ну, то, що стосується орнаментики, тут треба бути дуже обережним, тому що насправді зараз такі, знаєте, точиться баталії, тому що це ну, теж має бути проведено дуже багато досліджень, що означає той чи інший орнамент. Я В мене немає таких досліджень, але я вважаю, що коли хочеться вишити сорочку, то краще за все це взяти зразок, який був колись, стару сорочку, навіть фотографію, якщо у вас її немає в наявності. Можна звернутися до фахівців, які порадять, що саме можна вишити, і просто відтворити, ну, майже копію. Що значить майже? От, наприклад, якщо ми візьмемо чоловічу сорочку, от яку я вишила своєму сину, це е, теж от вишивка низь, е, це е, з, теж з клембівська сорочка, орнамент взятий.
Угу, там навіть
І е, це е, орнамент зі старовинної сорочки, який мені дуже сподобався, і я її вишила. Е, ще додатково, в чому тут відмінність? Е, в тому, що в деякий період в нас сорочки, знаєте, були не на двоє зроблені, а якби от однією суцільною вишито.
суцільний, так.
Пазуха. Зараз чоловіки не дуже їм зручно, тому іноді просять розділити цей орнамент на двоє. І класично йде один е, такий ланцюжок цього шабака і два орнаменти е, по боках.
По бокам.
Але я зробила, просто я зробила два е, шабака, і от такий в нас класичний розріз, який ми маємо, в принципі, наразі, який подобається. Тобто це сорочка е, не копія, а це е, сорочка за мотивами, да, за, але за мотивами саме східно-подільських сорочок, саме от села Клембівка Ямпільського району.
На сучасний лад. За мотивом, так, так.
Угу.
Тобто регіональна особливість збережена, але сорочка вже зроблена на сучасний лад.
Осучаснено.
Те ж саме я хочу сказати про жіночі сорочки, які в нас вже, да, в більшості е, такими куциками, якби їх вже відтворюють, тому що ну, мало хто вже вдіває ці додільні сорочки довгі, які колись були.
Угу.
Але я вам хочу сказати, що якщо дівчина вишиє таку сорочку, потім ще відтворить спідницю і е, головний убір, ну я думаю, вона буде взагалі не перевершена і вона буде дуже відрізнятися. Тому сорочки можуть бути такі, щоб носити в побуті, але дуже е, круто, якщо хочете саме відтворити саме стрій, наприклад, на день вишитої сорочки, на Великдень, наприклад, вдівати саме такий український стрій.
Угу. Ну, і ще наостанок, якщо хочу запитати, де ж можна почерпнути ці, да, версії, мається на увазі щось старовинне, або, наприклад, почитати, як вишити саме низю.
Клас.
Де це можна знайти в інтернеті, або наші ось глядачі зрозуміли, що ось в них під руками це все.
Так, ну, по-перше, можна звертатися там особисто до мене за консультацією. Можна заходити на Фейсбук, на сайт Лідії Бебешко, де вона продає схеми.
Угу.
В нас є вже е, люди, які теж відтворюють схеми, е, і які е, теж до них можна звернутися для того, щоб цю схему купити, тому що це все одно е, є праця. І також, ну, інформації, в принципі, наразі багато, тобто є, ну, є книжки, ну, знаєте, в інтернет треба дуже обережно, тому що є багато сорочок, яких називають подільському, подільськими, що це саме з цього регіону, але я вже бачу, що це просто,
Інтернет в поміч.
Є від, відмінності вже, так?
ну, це є авторські роботи. Я хочу сказати, що так, авторські роботи можуть бути, і вони зараз вишивають, але не можна казати, що це тоді там вишита сорочка. Да?
Угу.
І скоріш за це, це просто вишита блуза, наприклад.
Ага.
Угу.
А те, що от саме українська вишита сорочка з регіональною особливістю, це трошки інша, трошки інша сорочка, навіть не трішки, а інша.
Трішки інше, так? Пані Анастасію, дякуємо вам за вашу консультацію, ваші поради. Нереально гарні речі. І е, бажаю вам міцного здоров'я і терпіння для того, щоб робити такі сорочки ще дуже багато, в великій кількості.
Дякую. А я бажаю всім вивчати, вишивати і створювати нові сорочки, тому що старі носити не можна. Ми їх маємо зберігати в себе, а відтворювати нові.